Привіт, малята! Сьогодні з вами я, Владислава Юріївна. Я для вас підготувала сьогодні дуже цікаве заняття. Готові? Тоді розпочинаємо!
Привіт, малята! Сьогодні наші нові друзі, півник з курочкою та курчам, вирішили піти на прогулянку. Але маленьке курча так загралось, що загубилось. Малята, давайте допоможемо йому знайти маму та тата. Подивіться на цей малюнок і скажіть, хто це? Так, це маленьке каченя. А подивіться сюди і скажіть, де його батьки? Оце чи це? Правильно, ось. Ми знайшли маму качку та тата качура. Молодці, малята. А подивіться на цей малюнок і скажіть, хто це? Так, це маленьке індича. Воно теж загубилось, подивіться. Може, це його батьки? Або це? Правильно, ось його батьки, мама індичка та тато індик. Молодці, малята. А ось це хто? Так, це маленьке гусеня. Воно теж гралося і загубилося. Подивіться і скажіть, ось це його батьки? Чи може оце? Правильно, ось його батьки. Мама гуска та тато гусак. Розумнички. А ось це хто? Так, це наше маленьке курча. То, може, його батьки ось це? Чи це? Правильно, ось його батьки, мама курочка та тато півник. Розумнички, малята. Але це ще не все. Малята, наша мама курка, тато півник та маленьке курча пропонують вам пограти ще в одну гру, яка називається «Знайди спільне». Малята, перед вами будуть малюнки, і ви повинні сказати, що між ними спільного. Згодні пограти? Добре. Подивіться на цей малюнок і скажіть, що тут зображено? Так, тут є ваза, тарілка та склянка. То що їх об'єднує? Так, молодці, вони скляні, розумнички малята. А подивіться на цей малюнок і скажіть, хто тут є?
Так, є гуска, риба та корабель. То що їх об'єднує? Так, вони можуть плавати по воді. Розумнички малята. А подивіться на цей малюнок уважно і скажіть, що об'єднує ці малюнки? Так, вони зеленого кольору. Розумнички малята. А подивіться на цей малюнок і скажіть, що тут зображено? Так, ялинка, їжачок та кактус. То що ж їх об'єднує, малята? Так, те, що вони всі мають голки, розумнички малята. А подивіться на цей малюнок і скажіть, що об'єднує ці малюнки? Так, те, що вони всі червоного кольору. Розумнички малята. Малята, ви так гарно відповідали на всі запитання, але нашим гостям вже час йти, щоб придумати для вас нові завдання та ігри. Вони кажуть вам до побачення!
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. Але наше заняття підходить до кінця. До нових зустрічей, малята!